Пан атаман, кони стоят пьяные, хлопцы запряжены.
Добрий день, шановне панство. Сьогодні в нас планова перевірка. Ми зараз будемо проходити з вами медичний огляд. Зараз вон бригада моя йде медична. Ні, пане староста, ви далеко не йдіть, бо я дивлюся, що ви дуже щось поблідли. Але ми спочатку почнемо. Шановне панство, знайомтеся, це Маша. Це Маша, медсестра Маша і медбрат Міша. І я главврач. Так, ми почнемо із нашої сонце, давай тако відійди, відійди, бо я мушу нашу молоду перевірити на її стан здоров'я. Скажіть мені, будь ласка, сонце, відсувайся. Бо я, бачиш, в ординаторську нема як піти. О, зараз тако. Скажіть мені, на що жалієтеся, що вас турбує останнім часом по стану здоров'я? Вам так.
Жениха хотела, вот и залетела. Ла-ла-ла-ла-ла. Ой, жениха хотела, вовремя успела. Ла-ла-ла-ла-ла. Жениха хотела, вот и залетела. Ла-ла-ла-ла-ла. Жениха хотела, вовремя успела.
Медсестра, патологічний афект в стані збудження. Ви виписуйте, так, верніше не виписуйте, давайте вітаміни А. Беріть, вам треба тепер багато вітамінів. Б. Б. С, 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 С. Ні, ні, не С, не С, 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 С. С. Так. Не, ні, ні, Маша. Маша, Маша. С, С, так. І не, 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 це вже не це. Це не це, не це. Ні, куди? Маша. Так, і буде усе добре. І ще можете на ніч салат з моркви. Тепер ми йдемо до нашого молодого, теж зблід чоловік. Ану, дайте таку, я ближче перевірити. Ви знаєте, мені так казали, що ми з вами колеги по роботі в майбутньому. Чи ви вже закінчили інститут? Так, ви вже працюєте? То, чи ні, то я вас особливо перевірю. Так, скажіть мені, будь ласка, так, поверніться до мене задом.
Так, тихо. Вдихніть. Ні, ні, вдихніть і не видихуйте. Так, і на що вас турбує? Поверніться до мене передом, не дихайте, не дихайте.
Душа болит, а сердце плачет, а путь земною еще гулит, а тот, кто любит, слез не прячет, ведь не напрасно душа болит.
Як ви думаєте, що це у вас за діагноз? Ви ще не знаєте, ви ще молодий лікар. Це сведхістхана анахата. Впадаєте в повну залежність від жінки. Страшна хвороба. Ні, невиліковна. Це вже воно в хронічне перейшло. Передається. Передається дітям. Вона передається, ага, по спадковості. Ну, але то нічого. Медсестра пише. Чай з меліси. Ага. Чай. Ага. Зранку чай з меліси написала. Угу. Валер'янку на обід. <laughs> І на ніч корінь з петрушки. Прив'язати корінь поміцніше. Прошу, присідайте, бо ви вже стурбовані. Щось, ну, очі, ой, почорніли очі. Так, на що ви жалієтесь, що вас турбує?
Ще нікого не любила ні одного разу. Тепер буду всіх любити, усіх без відказу. Поки мість літають горобці, то я, мамо, в тому винна, що не хочуть хлопці.
А що так сильно вас хлопці хочуть?
Так страшно, що відбою в них немає.
А до нинішнього дня вон то вже давно тягнеться, так, вас? Так. Медсестра, імпортне лікарство дайте. Я розумію, я розумію. Вам ж вона для себе тримає. О, Маша, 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 ну віддай. Потрібно, потрібно, бачиш, тут клопіт. Покажи всім гостям.
З цим лікарством вам не страшен ні один хлопець.
І банан для тренировки.
Сино, не падай, не падай. Маша, тримай. Посадіть, посадіть хлопця, бо заслаб.
Сідай!
Що з тобою, на що жалієшся? Що тебе так сильно турбує?
Або мене може ніж, або дайте на набор, або мені на порозі відрубайте той прибор.
Ні, ні, ще не рубайте, Маша. В нього просто нервовий синусит в стадії ремісії. Так, не переживай, піднімайся, то воно як то з воздухом зайде, з воздухом і вийде. Там пробка була.
Тяжкий пацієнт.
Але вилікували. Я дивлюся, веселіше почервонів, то був блідий. А тьоща де?